Взимку 1941 року, точну дату вже не віднайти, з ізольованого арктичного архіпелагу Белчер, що в Канаді, втік такий собі Пітер Сала. В лютий мороз, без їжі та припасів, ризикуючи життям, Пітер Сала, інуїт за походженням, вперто прямував до найближчого поселення білих. Він мав єдиний намір – благати про поміч. Пітер Сала зміг дістатися поселення канадців. Мабуть, йому допомагали самі небеса, що, в принципі, і не дивно, бо Пітер Сала був богом. І я не жартую, про це трохи згодом. На великій землі Сала зізнався у вбивствах та розповів таке, що місцеві одразу відправили на Белчер загін кінної поліції. Пітер Сала йшов з ними в якості провідника. Коли експедиція дісталася місця призначення, вони побачили моторошну картину. На крижині стояла гола жінка в оточенні 9 інших людей, також повністю оголених. Це були старики та діти. Шестеро з них були вже мертвими від переохолодження. Ці люди очікували на Боже пришестя. Як, на вашу думку, виглядає Бог? Так, так, чи можливо так? А Ісус? Тут, мабуть, має бути простіше. Ні, це питання з підступом. Ось Бог, а ось, імовірно, Ісус. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, пани інквізитори, вічхантери, паладіни та чарівні дами. Сьогодні я розповім вам настільки лавкрафтіанську історію мракобісся, що всерйоз хвилююся, аби позаду мене не відкрився портал Донкай. Увімкніть на бекфоні якийсь лавкрафтіанський ембієнт, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, поширте та підпишіться, якщо не встигли цього зробити ще. Подолайте ці YouTube ритуали, аби відео отримало благословення богів алгоритмів. Давайте я вам трошки розкажу про один з обрядів шаманів-інуїтів. Ми трошки зіб'ємося на манівці відносно основної теми розповіді, проте це дасть вам об'ємний образ того, в що вірять інуїти і в якому світі живуть. Запевняю, це того варте.
Інуїти – етнічна група корінних народів Північної Америки, яка проживає на близько 1/3 північних територій Канади від півострова Лабрадор до гирла річки Маккензі. Вважається частиною більшої групи корінних народів півночі – ескімосів, хоча сам термін дехто вважає образливим. Загальна чисельність інуїтів, за даними перепису населення 2006 року, 50 485 осіб. Що ви знаєте про тупілака? Гадаю, що нічого, бо ви нормальна людина. А от шамани інуїтів знають багато. В принципі, як будете і ви за кілька хвилин. Отож, тупілак. Загрублюючи, тупілак – це фамільяр, якого можливо порівняти з зомбі в традиції вуду або з нфумбі в традиції Пало Майомбе. Ось два ролики, які пояснять, що до чого. Проте і вуду, і навіть більш темне і криваве Пало Майомбе і поряд не стояли зі своїми аналогами тупілаку. В світогляді інуїтів, як в принципі і в світогляді багатьох шаманських суспільств, засіло одне важливе упередження. Шаман завжди під загрозою, в нього багато ворогів. А тому, аби постояти за себе, життєво необхідним скілом для шамана є, так би мовити, бойовий шаманізм. Причому варто усвідомлювати, що шаман не сприймається населенням як відверто позитивний персонаж. Зовсім ні. Шаман такий, який шаман є, добрий чи поганий, байдуже, аби робив свою необхідну шаманську роботу. Одним із інструментів шаманової боротьби і є тупілак – ревенант, оживлена, спотворена мертва плоть, яка виконує накази свого володаря. Доцільніше порівнювати тупілака з монстром Франкенштейна, тому що це плід хворобливої уяви шамана, зібраний з різних часток різних тварин. Тут застосовується базовий принцип будь-якої магії, і шаманізм не є виключенням. Якщо хочете поговорити про це детальніше, напишіть в коментарях, обов'язково лайкніть це відео та підпишіться на канал. А я поки трошки поясню. Щоб тупілак міг літати, шаман дасть йому крила якогось птаха. Щоб тупілак міг плавати, він отримає плавники. Щоб бігати, ноги чи копита тварини, яка швидко бігає. Для перебування під водою – тулуб морської тварини. Всі ці рештки тварин шаман зшиє та скріпить поміж собою і отримає майже готового тупілака. Чому майже? Тому що навіть шаман розуміє, що цей Франкенштейн мертвий і нікуди не полетить, попливе, побіжить. Що ж треба, аби монстр ожив? На мій погляд, нічого, а шаману курс лікування. Проте містичне мислення працює іншим образом, і шаман запхає в тушку тупілака рештки людини, щоб наділити тупілака свідомістю. Краще за все підійдуть рештки дитини. На думку шамана, це дозволить тупілаку отримати свідомість, проте не таку сильну, як у дорослої людини, і шаман легко зможе керувати спотвореним тупілаком.
Огидний ритуал. Проте це ще не все. Але про це трошки згодом. Головна задача оцього, з Божої милості сказати, створіння – полювання на ворогів шамана. За наказом шамана воно має віднайти його ворогів та вбити їх. Після цього тупілак втрачає свою життєву силу та знову перетворюється на те, чим і був насправді – огидними шматками мертвої плоті, зшитими докупи. Шаман робить тупілака на свій острах та ризик. Бо, по-перше, якщо ворог шамана виявиться носієм потужного сіла, тобто енергії, то тупілак повернеться назад до шамана та вб'є вже його. По-друге, якщо хтось із одноплемінників шамана дізнається про скоєне, то це викличе обурення. Шамана ніхто не стратить, не поб'є, шкодити могутньому шаману дурних немає. Проте шаман стане вигнанцем, він та його рід будуть осоромленими на довгі покоління. А розповісти своїм одноплемінникам про тупілака шаману може й доведеться. Бо якщо тупілак все ж таки повернеться до свого, так би мовити, батька, єдиний спосіб уникнути кари потойбічного створіння – це розповісти про нього своїм одноплемінникам. Такі справи. Необхідність зібрати тупілака з решток багатьох тварин пояснюється віруваннями інуїтів. Вони вважають, що у будь-якого живого створіння в світі є душа, так звана анірік. І ця душа має право на помсту. Особливо, якщо тіло тварини не поховано належним чином. Інуїт зобов'язаний виконати останню частину туші в море, аби душа тварини могла upливсти. Тобто, якщо шаман збере шматки з невідпущеною душею, то його тупілак матиме не одну анірік, а декілька по кількості використаних тіл, що буде ще небезпечніше для шамана. А тепер на каналі рубрика «Езотерична полуничка». Пам'ятаєте, я казав, що недостатньо зшити докупи рештки тварин та людини, аби тупілак ожив. А що ще треба? Суцільна дрібничка. В зшитого майбутнього ревенанта треба, так би мовити, вдихнути життя. Пояснюю. Шаман має здійснити акт злягання з цією тушею. Перед початком процесу шаман одягає на себе куртку капюшоном наперед. Це має підкреслити містичність процесу. Хоча, мабуть, є і практичний зиск. Шаман не бачить свого партнера. Я з усієї сили захоплююся міццю потенції інуїтських шаманів. Знайти та добре вивчити тушу тупілака дослідникам не вдавалося і не вдається. Проте це нескладно може бути поясненим тим, що, по-перше, воно з часом розкладається, а по-друге, створення тупілака – це суцільний сором, що для шамана, що для поселення. Тому це огидне творіння намагаються знищити. Підсумовуючи цей розділ, хочу, щоб ви намалювали собі в уяві наступну картинку.
Старий ескімоський шаман посеред глухої ночі, подаль від людей, в цілковитій тиші та майже цілковитій темряві, з шматків тюленя, птахів, решток оленя та решток дитини зшиває кадавра. Скріпивши все це та склеївши, шаман надягає куртку задом наперед, закриває собі обличчя та робить з тушею те, що можливо виключно після третього побачення. Ну як? Тепер ви трошки краще розумієте інуїтів та їх сповнений містики та потойбічного жахіття світ. Чи не так? Тепер з новим знанням давайте повернемося до трагічної історії 1941 року на архіпелазі Белчер. Зима 1941 року в Канаді була суворою. Архіпелаг Белчер, що зачаївся в Гудзоновій затоці, і без того був місцем не для пестунів. 1500 островів біля полярного кругу, снігова пустош, гнітюча безмовність. Саме тут десь поряд мають бути хребти безумства Лавкрафта. Навіть місцевим інуїтам там важкувато. Бажаючих жити в таких умовах було небагато, тому місцеве населення складало всього декілька десятків людей, які були майже повністю ізольованими. До такого життя місцеві звикли, і все було б нічого, але в той розтреклятий рік ще й природа підклала свиню. Аномальний холод вплинув на місцеву фауну. Арктичні зайці пропали, морські тварини та риба також пішли в більш теплі води. До інуїтів навідався третій вершник апокаліпсису – голод. Торгувати з населенням поза межами поселення інуїти не могли. Білі, як канадців називали інуїти, були далеко. В такий холод не дійти, і нормальних мап на той період не існувало. Чарлі Оерак, 27-річний шаман, відчайдушно намагався врятувати своїх людей і робив все, що міг. Чарлі заклинав Амікук, морське чудовисько, аби воно припинило лякати морських тварин біля берегів поселення. Шаман камлав до Вендіго, напівбожественного крижаного велетня, володаря стужі та холодів, аби той змилостивився і втихомирив снігову хуртовину. Намагався улестити Інуа, духа-хранителя вітрів, але все марно. Шаманський кінь, так називають магічний бубен шамана, не вів Чарлі до світу духів, а вони не йшли до шамана. Врятувати людей могло тільки диво. Камлання – це шаманський ритуал, несамовитий танець зі співом, ударами в бубон, громом залізних підвісок та інше. Камлання розглядається як спосіб спілкування з духами, що досягається двома шляхами. Або духи вселяються в тіло шамана чи в його бубон, або навпаки, душа шамана вирушає в подорож у царство духів. У дійсності зміст камлання полягає в гіпнозі свого оточення і в самогіпнозі, завдяки якому шаман не тільки змушує глядачів вірити у свої надприродні здібності, але, звичайно, вірить у них і сам, переживаючи під час камлання галюцинації. На думку цілого ряду спостерігачів, шаманське камлання дуже нагадує істеричний припадок.
Ціль шаманських обрядів загалом полягає в лікуванні людей чи тварин, а також у боротьбі з різними іншими нещастями. Так сталося, що одного разу під час чергового камлання почався яскравий метеоритний дощ. Одноплемінники Чарлі були на межі глузду та божевілля від містичного жаху. Таке вони бачили вперше. А сам шаман впав в глибокий містичний транс. Повернувся шаман з трансу з шокуючою новиною. Старі боги мертві. Проте була і хороша новина. В інших, нематеріальних світах Чарлі усвідомив, що він Ісус і має місію підготувати інуїтів до кінця світу. В Чарлі був друг Пітер Сала, кремезний та дужий мужчина. Новоспечений Ісус племені нарік Пітера Сала не більше не менше Богом. Згодом новоявлені Бог та Ісус створять тоталітарний культ, члени якого будуть коїти дійсно жахливі речі. Якщо у вас виникне питання, звідки взагалі ескімоси-інуїти, що жили майже цілковитими відлюдниками, знали про концепцію Ісуса та християнського Бога, то відповім. До 40-х років ХХ століття частина аборигенів Канади вже вважалася християнами. Що вони насправді там сповідували – питання окреме. Але місіонери продиралися в самі закриті та глухі куточки цивілізації та активно проповідували і будували церкви, навіть посеред тундри. Так що можна сказати, що шаман Чарлі Оерак був в чомусь правий. Старі боги дійсно помирали. Так було багато де, проте не на архіпелазі Белчер. Туди християнство не дісталося. Белчер був надто далеким та важким місцем, аби туди дістатися, навіть для місіонерів. Тож звідки шаман Чарлі міг пізнати Ісуса? Невже він справді отримав откровення з небес? Можливо, хоча є і більш приземлене пояснення. Пітер Сала був вправним мисливцем, навігатором та єдиним з племені, хто володів англійською і бодай якось контактував з зовнішнім світом. От саме Пітер Сала, той самий шаманів друг, і привіз на архіпелаг Біблію, книжку, що розповідала про бога білих. Це сталося за декілька років до того, як шаман Чарлі усвідомив себе Ісусом, нарік свого друга Богом та створив культ. Сала, наспівуючи, читав тексти з Біблії шаману, а Чарлі від цього впадав в транс. У вузьких колах широко відомий такий термін, як розігнаність психіки. Давайте не будемо зараз вдаватися в наукове пояснення цього феномену і чи існує він взагалі. Нам тут важливо те, що добрий шаман має володіти розігнаною психікою, тобто вміти швидко та гарантовано викликати у себе трансовий стан. Чарлі Оуерак, як і будь-який гарний шаман, мав істеричний, екзальтований, параноїдальний склад розуму і, як в подальшому з'ясується, був психопатом.
Проте одноплемінники вбачали в цьому підтвердження надприродних здібностей шамана. Добрий шаман завжди психопат та шизофреник. Людина, яка постійно спілкується з духами, тобто шаман, переймає від них їх природу і сама стає трошки не від світу цього. Інакше й бути не може. Це відбиток нижнього та верхнього світів, якими мандрує шаман під час камлання. Інуїти архіпелагу Белчер потрапили в замкнене коло. Чим більше шаман втрачав глузд від холоду, голоду та невдалих багатоденних камлань, тим більше інуїти вбачали в ньому провідника духів. Влада шамана зміцнювалася та зростала, до нього дослухалися ще більше. В свою чергу, шаман розумів, що його люди очікують від нього вирішення їх біди. Це змушувало його ще частіше камлати та знущатися зі своєї психіки, від чого шаман ще більше втрачав глузд, від чого і так далі, і так далі по колу. Цікаво те, що канадський дослідник Лоуренс Мілман, який відвідав архіпелаг Белчер за півстоліття після сумнозвісних подій, виявив те, що, можливо, Чарлі Ойрак навіть не прийняв посвяту в шамани. Скоріше за все, це поселення було настільки ізольованим, що не мало змоги обмінюватися традиціями з іншими інуїтами. А за звичаями що інуїтів, що інших общин, які сповідують шаманізм, шаман має пройти довге навчання в дійсного спеціаліста потойбічних справ. В інуїтів це ангокок, так вони називають своїх шаманів. Навчання починається з маличку, ще в 6 років. Тобто Чарлі був самозванцем від шаманізму і самопроголошеним духовним лідером общини. Можливо, і сам Чарлі усвідомлював, що він не повноцінний шаман, що тиснуло на нього, і він з усіх сил пнувся, аби довести всім і собі, що духи його слухають і він має силу. Про те, що казали духи шаманові Чарлі Ойраку взимку 1941 року. Не сьогодні. Важливе місце в концепції шаманізму інуїтів посідає поняття кауманек. Кауманек – це містична властивість, яку вчитель передає учню від духу місяця. Учень може досягнути її безпосередньо за допомогою духів померлих, матері Карібу або полярних ведмедів. Хоча варто враховувати, що цей процес описує особистісне переживання. Неофіт знає, що ці міфічні істоти є тільки джерелами, від яких він, за умов відповідної підготовки, може очікувати откровення. Майбутній шаман позбавляється всього тлінного, наближає своє тіло до субстанціальної основи та приєднує свій скелет до місця, де часу не існує, тобто до вічності. Він присвячує своє життя і самого себе служінню, ототожнюючись з тією першоосновою, яка буде існувати стільки ж, скільки існує сонце і вітер. Момент споглядання себе як скелета є ініціацією. Такий процес називається отриманням світла кауманек. Входячи в трансовий стан, Чарлі мав бачити яскраві небесні проміні, які висвітлюють людей та духів.
Такі проміні дозволяють шаману линути за душами померлих та тягнути їх назад до світу живих. Як ви розумієте, бачити те, чого немає, не властиво нормальній людині. І Чарлі, як самозваний шаман, скоріше за все, дуже комплексував з цього приводу. Як мені видається, він пов'язував те, що він не може бачити ці небесні промені, з відсутністю ініціації. Але в одну з таких лиховісних ночей, взимку 1941 року, під час камлання, шаман Чарлі Ойрак нарешті побачив небесні проміні. Хоча це і був всього-навсього метеоритний дощ, щоправда, потужний та яскравий, він дуже вразив Чарлі. Мабуть, шаман, та й ніхто з його племені до цього не бачили метеоритних дощів. Чарлі Ойрак не мав посвяти шамана та не розумів, як має виглядати те містичне сяйво, яке бачить кожний шаман. І розігнана психіка Чарлі Ойрака не впоралася з навантаженням. Шаман остаточно з'їхав з глузду. Причому зламалася вона дивним чином і видала дійсно непересічний варіант божевілля. Чарлі Ойрак, шаман племені інуїтів, побачив метеоритний дощ, зрозумів, що він отримав властивість кауменак, тобто можливість бачити небесні промені, і пов'язав це зі знаменням, яке відсилає до Євангелія від Матвія. Одразу ж після того лиха ось що відбуватиметься. Сонце затьмариться, і місяць перестане світити, зірки впадуть з небес, а всі небесні тіла зміняться. І тоді на небі з'явиться знамення про прихід Сина Людського. І Чарлі Ойрак повірив в те, що він Ісус. Мабуть, в молодому шаманові дійсно щось змінилося, і його одноплемінники відчули цю внутрішню зміну та повірили йому. Всього-навсього кілька днів і вся община інуїтів прийняла новий світогляд Чарлі. Пам'ятаю, як я критикував фільм «Імла» за персонажа місіс Кармоді. Мовляв, неможливо так задурити людям голову, щоб за кілька днів вони перетворилися на релігійних фанатиків. Тепер бачу, що помилявся, і перепрошую у сценаристів фільму. В шаманізмі інуїтів є ритуал прикликання таканакапсалук, матері тварин. Під час цього обряду все плем'я згуртовується довкола шамана і доводить себе до трансового стану. Шаманів транс глибокий, на межі божевілля. Таким і має бути. Транс одноплемінників більш легкий, але масовість заходу та узгодженість дій часто доводить общину до масової істерії, і учасники ритуалу починають зізнаватися в своїх гріхах. Звісно, що концепція гріха чужина для шаманізму, проте і там є свої табу. От саме в порушенні цих заборон і зізнавалися. Ставши Ісусом та переконавши в цьому інших мешканців поселення, Чарлі переробив старий ритуал під нову віру. Це призвело до першої смерті.
Під час першого же зібрання на оновленому ритуалі одна з дівчаток племені, Сара Алаукок, їй тоді було 13 років, зізналася в гріху невір'я. Сара указала пальцем по черзі на Чарлі та його друга Пітера та мовила: «Ти не Ісус, а ти не Бог, ви брехуни». Від цих слів Чарлі оскаженів. За ним розлютилися і його віряни. Шаман оголосив, що 13-річна Сара Алаукок є сатаною. Плем'я накинулося на дівчинку та почало забивати її. Письменник Лоуренс Мілман під час свого розслідування цієї справи зміг розшукати свідка тих подій, одну стару, якій в 1941 році було 15 років. Вона особисто приймала участь у вбивстві Сари, за що докоряла собі все життя. За словами свідка, закінчилося все тим, що рідний брат Сари вивів її з кола та під заохочувальні крики натовпу забив її прикладом гвинтівки, проломивши череп дівчинці. Плем'я було задоволене. Ще до першого вбивства та становлення нового культу Оерак та Сала холоднокровно вбили всіх їздових собак на архіпелазі, аби ніхто не зміг втекти. Ісус та Бог вважали, що роблять святу справу. Не сьогодні-завтра почнеться Армагеддон, і треба встигнути врятувати душі одноплемінників за будь-яку ціну. Після інциденту з Сарою шаман Чарлі, а тепер Ісус, проголосив сатаною ще двох людей. Один був немолодим мисливцем, який також критично відносився до нового месії. Оерак та Сала напали на нього зі спини, проткнули гарпуном і добили помираючого мисливця пострілом з рушниці в голову. Про третю жертву божественного злочинного угрупування відомо мало. Чомусь це вбивство плем'я запам'ятало погано. Цей чоловік навіть не висловлювався проти Оерака і не піддавав сумніву його божественність. Він просто недостатньо захоплювався шаманом, і той наказав його позбутися. Пітер Сала, якого вважали богом, був у цілковитій безпеці. Проте останнє вбивство надломило його. Він усвідомив, що шаман Оерак перетворився на кровожерливого монстра, одержимого злим духом Турунгаком. В шаманізмі інуїтів деякі духи за своєю природою не пов'язані з фізичними тілами. Вони називаються турунгайт, однина турунгак, і вважаються злобливими та моторошними. Турунгайт відповідає за невдале полювання та зламані інструменти. Також вони можуть оволодіти людиною. Шамани здатні битися з ними та виганяти або не впускати їх за допомогою ритуалів. Шаман також може спіймати турунгака та поневолити, аби потім використати його проти вільних турунгайт. З християнізацією турунгак почав ототожнюватися з демонами.
Пітер Сала тепер побоювався свого друга Чарлі. Проте протистояти у відкриту не наважувався. Він добре усвідомлював, чим це може завершитись. Життя Бога, як і життя простих одноплемінників, цілковито і повністю залежало від Ісуса, якому нічого не вартувало назначити Богом когось іншого. Плем'я б це сприйняло. Пітер Сала зробив єдине, що можна було в такій ситуації. Він втік. Ризикуючи своїм життям, Пітер вирішив будь-що дістатися білих на великій землі. В цей час у відрізаному від цивілізації, загубленому посеред льодової пустелі поселенні інуїтів, знову трапилася містична подія. Міна, це сестра Чарлі Оуерака, усвідомила себе божеством. Вона стала Марією нової релігії. Міна, так само як і Чарлі, відрізнялася істеричним характером та здатністю доводити себе до релігійної нестями. Зникнення Сала вона сприйняла як знак для останніх приготувань до апокаліпсису. А як це ще можна було трактувати? Бог зник! Отже, скоро він має повернутися в осяяній небесним світлом подобі. Міна проповідувала, що невдовзі Сала, тобто Бог, припливе з неба до них разом з духами предків на божественному каяку, і на землі настане рай. Міна у супроводі найближчих та найвідданіших культистів зібрала людей на крижині. Їх було 9, старики та діти. Самопроголошена божественна Марія змусила одноплемінників роздягнутися до гола і чекати на прибуття Бога. До моменту, коли Бог дійсно прибув, щоправда, в супроводі кінної поліції, 6 з 9 бідолах вже померли від холоду. Майже всі з них були дітьми. Судили культистів швидко, проте вирок виявився доволі м'яким. Ісуса та Бога засудили до 2 років каторжних робіт та вигнанню з племені. До речі, а чи можна засудження Бога та Ісуса трактувати як образу почуттів віруючих? Цікава ваша експертна думка, пани вічхантери та чарівні дами. Напишіть її в коментарях. Міна та решта культистів не отримали жодного покарання. Інуїтів архіпелагу Белчер згодом все ж таки похрестили. Проте, за словами все ж того Лоренса Мілмана, вони до сьогодень відрізняються дуже скептичним ставленням до релігії білих. Белчерці майже не відвідують церкву, не моляться, і християнами їх можна назвати виключно формально. А на питання відносно віри, Бога, Ісуса похмуро відповідають: Бог, Ісус, були вже в нас такі. Перед тим, як порадити, що подивитися, почитати, прошу підписатися на мій телеграм-канал. Розділ «Спільнота» на Ютубі максимально похмура штука. Тож пропоную спілкуватися в телеграмі. Тим більше, що там зібралося шляхетне товариство. Спілкуємося, жартуємо. Тож чекаю на вас. Посилання в описі. Що почитати по темі? Що ще тут можна порадити? Звісно, рекомендую перечитати «Хребти безумства» від великого Говарда Філіпса Лавкрафта.
Що подивитися по темі? Дещо 2011 року. Зловити той самий вайб, що й під час цієї історії. А пограти можна в Penumbra Black Plague. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій мракобісся. На зв'язку.